Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Для тих, хто не знає, мене звуть Девід, і це перше таке розмовне відео на моєму каналі. Перший такий досвід. Я думаю, що буде і мені цікаво, і вам цікаво. Головна думка цього відео – донести вам якусь мою ідею. В мене є в голові якісь свої думки, які я хочу вам передати, і, можливо, ці думки дадуть комусь якусь користь. Ось така, так скажемо, ідея цього відео. І поговоримо ми в ньому про гроші, а саме про витрачання цих грошей, чому їх треба витрачати, навіщо, як воно впливає на розвиток і так далі. Я впевнений, що багато з вас цю інформацію знали, але знати і розуміти це трохи інше, так? І тому в якому форматі буде це відео? Це буде в форматі монологу, буду вам казати мої думки, які є в голові, ви собі будете щось домальовувати, у вас будуть відкриватися якісь там нові нейрони, і тим самим ви якось собі допоможете. І я сподіваюся, що так воно і буде працювати. Поговоримо про витрачання грошей. В мене є якийсь в цьому досвід. Був період в своєму житті, коли я витрачав дуже мало, не вистачало і так далі. Був період, коли витрачав дуже багато, іноді навіть більше, ніж заробляв. Це, до речі, велика помилка, не робіть так, я думаю, що ви так це розумієте. Тобто, в цілому, певні періоди, канонічні події так свого життя я пережив і хочу вам це донести. Але одразу наперед забігаю, я не є якимось там крутим фінансовим аналітиком, не є якимось там крутою людиною з величезним досвідом, вас може щось навчити. Ні, я ось зараз просто сижу в своїй машині, взяв камеру, взяв мікрофон, говорю свої думки і сподіваюся, що вони вас направлять на правильний, так скажемо, шлях, і у вас з'явиться розуміння взагалі в сфері грошей. І хочу взагалі почати з того, що таке гроші, так? Тому що всі говорять, що гроші – це інструмент і так далі. Ну, що це означає? Що означає гроші – це інструмент? Тобто завжди раніше, коли я чув фразу «гроші – це інструмент», який інструмент? Гроші, вони приносять радість, вони приносять дофамін, вони приносять мотивацію, вони приносять, так скажемо, розвиток, комусь в плані щастя, своє, близьких і так далі. Але самі по собі гроші, вони просто папір. Тобто, навіть коли вам приходить якась велика сума, ну, скажімо так, на рахунок, ви радієте, але радієте не самому цьому паперу, так, а тому, що він може зробити. Він може, наприклад, там купити щось, зробити подарунок комусь, купити нову машину, квартиру і так далі. Тобто ви гроші асоціюєте з тим, що вони можуть дати, так? А самі по собі гроші – це папір. Правильно? Тобто давайте візьмемо так, що гроші – це енергія, яку вони можуть вам дати. Давайте уявимо це так. І дивіться, коли ви, наприклад, за ці гроші собі щось купляєте, у вас тут щось змінюється, вам стріляє в голову, так скажемо, дофамін. Так, дофамін – це є один з найсильніших, так скажемо, гормонів мотивації. Так, він заставляє вас рухатись вперед, він вас мотивує, він вас заряджає. Тепер, якщо взяти коротко, гроші – це енергія. Коли ви втрачаєте цю енергію на те, щоб принести собі задоволення, ви стаєте ще сильнішими, тому що вас це мотивує, і ви починаєте робити речі краще, більше. Тим самим, коли ви робите речі краще, більше, вам приходить ще більший, кращий результат, тобто гроші. І дивіться, коли ви гроші не витрачаєте, то що відбувається? Ви собі заробляєте, заробляєте, накопичуєте, накопичуєте. А що далі?
Ваше всередині я скажу це таким способом, воно бачить, що ви працюєте, ви стараєтесь, ви викладаєтесь на повну, але немає ніякого відчутного результату. Так, на ваш рахунок заходять кошти, так, ви там отримуєте зарплату, профіт, прибуток, називайте як це хочете. Так, це все круто. Але ви ж не бачите результат. Ваше життя ніяк не змінюється. Як ви плануєте рухатись далі, якщо нічого не змінюється, якщо ви не бачите прогресу, якщо ви не бачите результату? Це дуже складно, це складніше, ніж коли ви витрачаєте гроші. Але дивіться, є така категорія людей, яким пофіг взагалі, купують вони щось чи ні, їм приємні самі гроші. Ось це вже інший момент, це вже інші люди, таких меншість насправді, але такі є, і в цьому відео я хочу про них згадати, тому що я не знаю, скільки подивиться це відео, навіть якщо це відео подивиться там тисяча, 2000 людей, хоч хтось такий буде, тому я все-таки цю частину так само вставлю. Дивіться, є люди, яким важливо просто дивитись на свій там гаманець, криптогаманець, банківський рахунок, неважливо, і бачити гроші. Просто бачити ці цифри, воно їх мотивує, воно їх заряджає. Якщо ви такі, вимкніть це відео, у вас все добре, ви заробляєте, ви бачите результат, коли вам просто приходить на рахунок кошти. У вас все добре. Але якщо ви сумніваєтесь, чи ви така людина, і у вас вже є така стагнація, ви вже трохи стоїте довго на місці, не знаєте, що робити, тоді ви, скоріше за все, не така людина, тому слухайте далі це відео. Тобто, чим більше витрачаєш, тим більше заробляєш, тому що гроші приносять мотивацію, ви бачите результат, ваше я, так скажемо, бачить, що ага, якщо я працюю краще, я отримую більше, значить мені треба мотивація. Мотивація з'являється тоді, коли ви бачите результат. Так само, як в мене, наприклад, я купив цю машину, так, BMW M8 за 6 мільйонів гривень. Це, ну, доволі таки велика витрата, так? Уявимо так, що в мене на гаманці було там, грубо кажучи, так, 300 тисяч доларів, я купив цю машину за 150, і в мене залишилось тільки 150, так? Але наскільки я просто відчув цей кайф, коли ти виходиш на паркінг, дивишся на цю машину, розумієш, що ти працюєш не просто так, ти бачиш результат, тебе це ще більше мотивує, і ти ще більше працюєш, ще якісніше все робиш, тому що знаєш, що ти можеш більше, і тим самим ти притягуєш усі гроші, ти притягуєш енергію. Ти не просто притягуєш ці гроші, тому що ти сидиш такий, о, я крутий, гроші йдіть до мене. Ні, в тебе з'являється мотивація від того результату, який ти отримав. Розумієте, це дуже важливо. Коли ви не витрачаєте кошти, ви не бачите результату, ви не бачите мотивацію, стимулу рухатись далі. Вам, ну, типу, окей, ви працюєте, нічого не бачите, ви думаєте, що, ну, це мій рівень і все. Але ні, це далеко не так, друзі. І ще дуже важливо, коли ви витрачаєте гроші, ви відкриваєте новий рівень життя для себе. Ви стаєте, так скажемо, іншою людиною. Наприклад, коли ви витрачаєте гроші на подорожі, так, ви дивитесь, взагалі їздите по світу, дивитесь, як живуть інші люди, приймаєте якісь собі їх там звички, традиції і так далі. Ви розумієте, що світ такий наповнений, що тут так все круто. Ви стаєте ще більш свідомою людиною, яка розуміє взагалі, що ви можете набагато більше, що світ набагато більше, ніж ми там собі уявляємо і так далі. І це дуже важливо. І з тим, що збільшується ваш рівень життя, ви стаєте іншою людиною, а коли ви стаєте іншою людиною, ви притягуєте таких самих людей, як ви, на рівень вище. Тому що якщо ви спілкуєтесь там, наприклад, з 5 мільйонерами, ви станете Там шостим мільйонером, так, тому що це так працює, тому що якщо в компанії всі говорять про те, як заробляти гроші в суми набагато більш, ніж думаєте ви, то ви тим самим починаєте розуміти, що все може бути набагато краще, і тим самим починають вам в голову приходити ідеї, як покращити ту чи певну справу. Так, тому це також дуже важливо витрачати, щоб як мінімум покращувати свій рівень життя. Ось, тому що ви так розвиваєтесь. Тобто гроші треба витрачати, але дуже важливо в цьому відео сказати, але коли ви витрачаєте гроші, це супер, але треба підходити з головою, тому що якщо ви будете витрачати всі гроші, що ви заробляєте, ви вже ж будете розвиватися, вже ж у вас там буде новий рівень, і все те, що я казав, а вже це все буде. Але, друзі, це не є правильно, тому що треба завжди думати про майбутнє, треба завжди розуміти, що можуть бути різні форс-мажорні ситуації і так далі. Витрачати треба, але не всі гроші. Витрачати треба правильно, тому що якщо ви будете витрачати на якісь незрозумілі речі, які вам не потрібні, ви не будете розвиватись. Розумієте, якщо ви там заробляєте 10 тисяч доларів, ви там половину десь там в казино програли, ну це не є розвиток, розумієте, це не є правильне витрачання грошей, розумієте, тобто це неправильно. Треба витрачати гроші на те, що вас розвиває. Подорожі, нові знайомства, нові хобі, годинники якісь, так, тому що навіть годинник, ви собі просто йдете, дивитесь на свій годинник, розумієте, що вау, щось я можу. Так, в мене годинник коштує майже мільйон гривень. Я думаю, круто. Я сиджу в машині за 6 мільйонів гривень. Думаю, теж круто. Тобто це все так само розвиває нас. Це дуже важливо. Коли ви витрачаєте гроші незрозуміло куди, це гроші на вітер. Це навіть гірше, ніж заробляти і не витрачати. Розумієте, коли ви викидаєте гроші на вітер, це гірше набагато. Тому так, ну, не треба робити. Теж підходьте з головою. Гроші люблять, коли їх витрачають. Гроші люблять ось цей обіг. Гроші люблять, коли їх направляють в правильне русло. Але гроші не люблять, коли їх викидають на вітер. Розумієте, якщо ви викидаєте гроші на вітер, це жах. Так не треба робити, але якщо ви так робили, головне забути про це і ставати новою, кращою людиною. Тому що розумію, що, можливо, з вас хтось якось витрачав гроші, втрачав і так далі. Ви думаєте, що це все, що ви нічого не зможете більше і так далі. Ні, друзі, повірте, це не так. Дуже багато бізнесменів ставали успішними після поразок. Дуже багато крутих людей, усвідомлених, ставали успішними після того, як був якийсь переломний момент в своєму житті. Тому якщо у вас був якийсь такий переломний момент в вашому житті в сфері грошей, фінансів, який вас зламав, знайте, що це не кінець і що все буде добре, тобто це є все абсолютно нормально. Я знаю, про що я говорю. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, навіщо вам гроші, навіщо їх витрачати, як їх витрачати, і витрачати треба їх з головою. Це було таке моє перше відео на моєму каналі, таке розмовне, в якому я намагаюся передати якусь свою думку, намагаюся передати корисну якусь інформацію людям. Я просто на заправці зараз собі взяв мікрофон, взяв камеру, вам розповідаю щось і намагаюся передати вам Те, що ви шукали. Можливо, вам це відео потрапить в рекомендації, і YouTube зробить так, щоб це відео побачили ті люди, які в цьому потребують, які потребували в цій інформації. Ось тому, друзі, величезне дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях взагалі, чи було вам воно корисне. Я сподіваюся, що було. І до нових зустрічей, друзі. Якщо я побачу від вас реакцію, побачу від вас круту активність, я зрозумію, що вам ця інформація, вам ці мої думки потрібні. Я буду вводити такий формат на своєму каналі, тому що от навіть в мене на каналі багато відео, як заробляти, як заробляю я, але мало відео, як витрачати і взагалі як жити життя. Я не можу вас навчити, як жити життя. Я не можу вас якось в чомусь переконати, тому що в мене самого мало досвіду. Так, я в цьому не дуже розуміюсь. Але можу транслювати свої думки, і ці мої думки привели мене туди, де я є зараз. І для когось моя точка А, для когось це є точка Б. Тобто там, де я зараз, хтось хоче прийти. Якщо хтось хоче прийти до того рівня, де я зараз, їм корисно слухати мої думки, слухати якусь інформацію, яку я кажу, яку я намагаюсь донести до людей. Тому, друзі, ще раз дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, тому що це дуже важливо. Я хочу зрозуміти, чи вам воно сподобалося це відео, сподобався такий формат. Ось, і дякую за перегляд цього відео. Ми з вами ще зустрінемось.